Ждем прилета, не дай бог.
А вот я себе! Меня аж эмоции переполняют.
Удар українських сил змусив Кремль тремтіти. Ситуація вийшла з-під контролю Путіна.
Ебать!
Там пиздец. Полыхает так, что, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Екстрено кільце помсти замкнулося. Нептуни і Барси відпрацювали і не тільки. РФ нарешті догорає. Військові заводи в хлам, аеродроми Путіна перетворилися на мінне поле. Москва шокована. Війна на всю потужність прямо на території Росії. Літаки і кораблі ліквідовуються один за одним у прямому ефірі. Росіяни верещать, що це апокаліпсис. Відплата ЗСУ такою лютою ще не була. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і про всі вибухові події у нашому випуску «Червона межа». Додивіться до кінця. Терміново ЗСУ взяли рішучий курс прямо на РФ. Апокаліпсис накриває територію противника без жодного натяку. На жаль, росіяни ж у передчутті невідворотнього.
Ждем прилета, не дай бог.
Наші працюють швидко і блискавично. Дрони атакували російські Чебоксари. Ймовірно, удар завдано по військовому заводу.
А вот. Во-во-во-во!
Да ну на...
Е!
Ты заснял?
Да!
Потом мне отправь.
Да ну нахуй! Не, слышь, я в этой жизни тебя все увидел.
Все, я войны не боюсь!
У меня сердце...
Я
Все, тихо, тихо,
Сюда приедут пожарные.
Це підприємство є провідним виробником електроніки для російських ракет і безпілотників, зокрема, випускає антени «Комета». Завод розташований на відстані близько 1000 кілометрів від державного кордону України. Він входить до складу виробничого об'єднання АБС «Електро».
Від колись грізного заводу тепер лишилася лише купа попелу. Лунали вибухи, які розривали тишу, і ледь стихли окупанти у паніці, хапалися за телефони, намагаючись зафіксувати власний апокаліпсис наживо. Кадри полум'яних стовпів, обвалених цехів і чорного диму вже стали символом повного краху їхніх планів.
Тут шандарахнуло.
Про мегарозгром не зміг змовчати і глава Чуваської республіки Олег Ніколаєв. Посадовець атаку підтвердив, однак запевнив, що постраждалих немає, але проводиться евакуація населення.
Меня аж эмоции переполняют. Сигналки.
Легендарна ППО РФ знову вийшла на роботу, але вже традиційно по житлових кварталах, залишаючи після себе руїни, дим і хаос. Ця ніч точно стала символом провалу. Це треба бачити.
А вон летит, видишь?
Нет.
Падает, падает.
В здание, в общагу влетел, в общагу.
Она еще горит.
В общагу, сука.
Неможливо пропустити ще один гучний провал росіян. В окупованому Запоріжжі сили оборони влаштували удар, який змусив темряву накрити ворога. Кілька ключових підстанцій виведено з ладу.
У підсумку вся прифронтова з боку росіян частина області залишилася без електропостачання. Проте головне інше: росіяни залишилися без нормальної роботи РЕБ та можливості заряджати акумулятори для зв'язку та БПЛА різного типу.
Точні координати тримаються в секреті, але ефект удару видно одразу. Хаос і паніка розповзаються по всіх позиціях. Шок, вогняна відплата для Путіна. ЗСУ застосували усі сили – ракети, артилерію, спецназ, берегові ракетні війська та ударні дрони «Барс» і ракети «Нептун». Оборона РФ пробита. Краснодарський край опинився у самому епіцентрі цього палаючого шоу. У Краснодарському краї палає так, що навіть місцева влада впала у паніку. Звідти говорять про одну із наймасштабніших атак за всю історію. Мер Новоросійська підтвердив руйнування 7 багатоповерхівок та приватних будинків. Російське Міноборони традиційно звинуватило у всьому 249 збитих дронів. А головне, ППО РФ знову попрацювала по своїх же, залишивши хаос і паніку.
Ты что, дура? Алло! Ты что? Еще летит?
Таганрог у полум'ї, ніч перетворилася на справжнє пекло. Удари по авіаремонтному гіганту ТНТК імені Берієва та заводу дронів «Атлант Аеро» перетворили територію на суцільний вогняний фронт. Росіяни, імовірно, втратили унікальний літак А-60 із лазерною зброєю, а їх було всього два. Масштаби пожеж говорять самі за себе.
Да хуй это летит.
Да, самолет Еб. Хорош.
Там полыхает так, что, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Вибух неймовірного масштабу. Ту-95МС згорів. На кадрах палаючий ангар у Таганрозі, де перебував стратегічний бомбардувальник на модернізації. Росія вклала 270 мільйонів доларів у 6 літаків, і один уже перетворився на вогняну купу.
Да ну приземлился. Ё...
Упал в здание! Едрать! Вот это толкнуло, блин, вообще!
Горить не лише авіація. У Новоросійську знищено нафтовий термінал, а Туапсинський НПЗ зазнав серйозних пошкоджень. Руйнуванню піддалися нафтові стендери та пускова установка С-400. Полум'я охоплює стратегічні об'єкти РФ. У РФ все стабільно, ППО знову працює по своїх же і, як завжди, високоточно.
О!
Летят. О, полетело, полетело, полетело. Сейчас будет.
Я
Ну, давай, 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 давай.
Ох, нихуя себе. Еб мой хуй.
Паніки немає, російські військові тікають від власної ППО.
Военные побежали. Вот военные. Они сейчас, наверное, на набережной были. Короче, вон военные. Они сейчас были на набережной, они прям вот так вот бежали с набережной.
Екстрено Москва заволала. ЗСУ випустили по столиці РФ заряд лютого покарання. Мадяр жорстко увійшов вглиб противника. Покровськ палає від відплати. Українська земля розпечна до білого. Противник згорає під ударами ЗСУ. Куп'янськ став символом краху армії РФ. А росіяни зазнають нищівних втрат. Тиск на Кремль зростає з усіх боків. США готуються до вирішального моменту. Деталі вибухових подій у сюжеті далі.
Слышу обстрелы. Или что это?
Москва та область. Безпілотники атакували Шатурську електростанцію у Московській області. Попередньо горів вузол видачі потужності державної районної електростанції. Саме ця електростанція забезпечує столичний регіон РФ світлом і теплом, пише російське видання «Астра».
Сезон нальотів на стратегічні об'єкти Росії триває. Добрі дрони масово відвідали Кстово в Нижегородській області. Ймовірно, метою атаки називають НПЗ «Лукойл Нижегород Нефтеоргсинтез» і нафтохімічний завод «Сибур Кстово». Також успішно полювання на ворога українські захисники проводять на Покровському напрямку. У ході атаки бійців ССО на ворожі позиції противника було ліквідовано або взято в полон. Також за допомогою НРК евакуювали трьох поранених військовослужбовців суміжного підрозділу.
За последнюю неделю уничтожено более 400 российских оккупантов непосредственно в самом Покровске.
Про зачистку центральної частини Покровська повідомили у десантно-штурмових військах. Росіян прибрали з району залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дозволило заблокувати спроби окупаційної армії накопичити там сили.
Кроме этого, проводятся и поисково-ударные действия по ликвидации малых штурмовых групп российских оккупантов, которые закрепились в городской застройке данного населенного пункта. Основные бои в районе многоэтажек, которые удерживаются силами обороны Украины.
На даний момент ворог безуспішно намагається перейти в північну частину Покровська через залізницю, але зазнає множинних втрат. Блокувати окупантів також вдалося ще на одному гарячому напрямку – Куп'янському.
На данный момент обеспечение подразделения оккупационной армии в Купянске осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Кроме этого, удалось полностью заблокировать дальнейшее продвижение оккупационных войск в направлении ключевой железнодорожной станции Купянск-Узловая. А это является стратегической целью российских оккупантов на данном направлении.
Наступні місяці для України будуть критичними. Таку думку висловили американські військові, які приїжджали до Києва минулого тижня. Більше того, ЗМІ пишуть, що Європа готується до можливої зупинки допомоги для України з боку США.
На момент появления в западных СМИ информации о 28 пунктах так называемых мирных соглашений, силы обороны Украины нанесли удар по территории Российской Федерации с использованием именно американских средств поражения. Речь шла о ракетах «Атакамс». Тактико-технические характеристики до 300 километров дальность поражения цели. Их использование без согласия военно-политического руководства Соединенных Штатов было невозможным. Спецпредставитель Соединенных Штатов ООН в категорической форме заявил о том, что в случае, если именно Российская Федерация не сядет за стол переговоров, то Соединенные Штаты усилят характер военно-технической помощи Украине и введут дополнительные так называемые вторичные экономические санкции уже против стратегических экономических партнеров Российской Федерации.
Тим часом присутність Росії у самій Європі значно збільшилася. Міноборони Великої Британії заявило про перехоплення російського військового корабля та танкера. За даними британського військового відомства, за останні 2 роки кількість російських кораблів, що проходять поблизу британських вод, збільшилася на 30%.
Покровськ, екстрені зміни на фронті. Ворог таки це зробив. Перші кадри. Екстрено контратака ЗСУ під Куп'янськом перевернула усе. Армія Путіна захлинулася поразкою. Дрон вполював російський гвинтокрил. Це сталося вперше. Помста наших спрацювала. Канонада нещасть накрила Росію. Під Запоріжжям гучне фіаско диктатора. Ви маєте це побачити на власні очі.
Минулої доби три взводи ліквідовано і ще більше взводу поранено. Генштаб ЗСУ розповів подробиці боїв за Покровськ. Так, силами оборони було знищено 60 російських штурмовиків, які в тумані намагалися просунутися до центру міста і закріпитися. І ще 23 людини отримали поранення. Як підсумок, спроба прориву окупантів провалилась. При цьому ворог поки що утримує старі позиції, на які зайшов кількома днями раніше. За словами командування ЗСУ, зараз проводять пошуково-штурмові дії, а все місто фактично продовжує залишатися сірою зоною.
Враг, который зашел через южные окраины Покровска, уже осуществил там создание определенного плацдарма, но плацдарм уже обеспечивается логистически. Соответственно, серая зона очень большая, наверное, большая часть города сегодня. Хотя рубежи на северных окраинах города, в северной части Покровска сегодня удерживают, в частности, и наши десантники.
Ще один напрямок, який регулярно фігурує у військових зведеннях – Куп'янський. Незважаючи на доповідь Герасимова про оточення там близько 5 тисяч військових України, у нашому командуванні інформацію спростовують, навпаки, рапортуючи про успіхи та просування сил оборони.
Сегодня не удалось пока еще врага выбросить за пределы самого Купянска, однако те контратакующие действия, которые сегодня демонстрируют силы обороны, это поступательное движение, это не какие-то резкие контрнаступательные операции, это именно контратакующие действия. Тем не менее, они приводят к тому, что нашим силам обороны удается возвращать некоторые тактические позиции, которые были утеряны там несколько недель, несколько месяцев тому назад именно в самом городе Купянске.
Активізувалися росіяни і на півдні нашої країни. Запорізький напрямок, звідки Генштаб ЗСУ брав резерви під Покровськ, кілька тижнів приносив досить тривожні звістки. Проте зараз ситуацію вдалося стабілізувати.
Уже то активное наступление, которое было, как они декларировали неделю назад, оно не имеет места. Сейчас мы проводим удары и огневыми средствами по резервам. Особенно важно то, что сейчас начали уничтожать железную дорогу, которая снабжает эти группировки.
Ситуація на Запоріжжі, кажуть аналітики, залишається складною. Противник продовжує стягуватися і дном Каховського водосховища диверсійними групами проникає в підконтрольні Україні села. Проте атаки ці раз за разом зазнають невдач.
Россияне снова не смогли взять Степногорск или даже многоэтажную застройку на юге населенного пункта. Лишь часть домов под контролем противника. Дополнительное давление на Степногорск создает попытки врага прорваться по трассе на Григоровку. Севернее Приморских дач большая открытая местность, поэтому россияне даже не пытаются там закрепиться, а с большим риском для себя забегают чуть севернее, где есть здание и хоть какая-то окопная линия.
Але наступаючи в чистому полі, ворог завдяки нашій артилерії зазнає там колосальних втрат, через що окупантам уже не видають техніку, а в наступ відправляють виключно пішки. Встигають при цьому сили оборони відпрацьовувати не лише по лінії фронту, а й у глибокому тилу РФ. Минулу добу, зокрема, ознаменував безпрецедентний випадок. Сили спецоперації далекобійним дроном збили російський військовий вертоліт Мі-8 над територією Росії. Як зазначили у відомстві, це відкриває нову віху війни із небаченими раніше можливостями ЗСУ.
Дело в том, что раньше вертолеты в воздухе украинцы били с помощью обычных FPV с дальностью, ну, максимум в несколько десятков километров и с боевыми частями в 1,5 килограмма. В данном же случае мы видим, что сталкивать дрон не пришлось с вертолетом именно за счет мощной боевой части. Но, с другой стороны, происходит это, как вы видите, на другой высоте, куда, возможно, обычные FPV, опять же, не доберутся. И, что очень важно, как вроде бы говорят некоторые источники, но нужно еще уточнять, это происходит на очень большой дистанции. То есть в данном случае это Ростовская область, район Кутейниково. А что такое Кутейниково? Ну, собственно, это 200 километров от линии соприкосновения.
Дісталося й окупованим територіям. Частина Донецької області поринула в тотальний блекаут, що частково паралізувало управління військами РФ. Серед більш ніж десятка успішних ударів варто відзначити вибухи у Докучаєвську. Аналітики й досі сперечаються, чи стала нічна заграва результатом прильоту по електростанції або по складу боєкомплекту.
Что бы там ни было, И то, и другое – это удар по, в конечном счете, логистике, потому что если уничтожается подстанция, то группировка теряет электроэнергию. Если идет удар по боекомплекту, то группировка теряет снаряды. Это важно для той группировки, которая наступает сейчас на Донеччине. То есть это как минимум тормозит ее наступательный потенциал.
При цьому бійці на місцях підтверджують цю інформацію, зокрема через посилення ударів по російській логістиці на Донеччині. Штурмові загони втратили постійне підживлення резервами і озброєнням і знизили темпи наступу у тому ж Покровську.
Терміново ЗСУ знову задають темп війни. Дрони українських воїнів невпинно б'ють по ключових позиціях ворога, змушуючи росіян метушитися і хаотично відповідати. На наших очах розгортається справжня битва технологій, які нові прийоми застосовують українські сили і коли чекати вирішального удару, усі деталі у сюжеті далі.
Оператор БПЛА 110-ї окремої механізованої бригади ідеально скидає гранату в окоп із російськими солдатами. Один із них намагається викинути вибухівку, але не встигає. Внаслідок успішного скиду ліквідовано кілька окупантів. Саме так зараз виглядає сучасна війна. Фактично жодних штурмів та лобових атак технікою. Безпілотники поклали край позиційній війні. Саме із таким заголовком вийшла стаття в американському виданні «Політіко».
Бойові дії в Україні більше не нагадують окопну війну Першої світової війни. Натомість безпілотники стерли суцільну лінію фронту, створивши зону поразки. В результаті утворилася сіра зона хаосу, що тягнеться приблизно на 20 кілометрів від лінії фронту, де безпілотники полюють за солдатами. Поранені залишаються вмирати, оскільки їх вкрай складно евакуювати, а доставити боєприпаси, продовольство та воду військовим, що воюють, практично неможливо.
Небо над сірою зоною затягнене димом від дронів. БПЛА оснащені тепловізорами, камерами, бомбами та гарматами. А деякі годинами лежать на трасах і чекають на проїзд військових машин. Паралельно йде полювання на пілотів БПЛА, які сидять за десятки кілометрів.
Ми перейшли до війни дронів проти дронів. Тепер дрони можуть влаштовувати засідки, перехоплювати ворожі логістичні системи та порушувати постачання. Окрім того, стало складніше утримувати позиції. Якщо вас виявлять, все озброєння в цьому районі негайно буде спрямоване на ваше знищення. Павло Поліса, полковник ЗСУ.
Російські військові пабліки цитують цю статтю, але, як завжди, по-своєму. Ось один із прикладів російської пропаганди, де пишеться, що російські дрони не дають передиху ЗСУ, хоча насправді все із точністю до навпаки.
Из-за российских дронов ВСУшники вынуждены неделями находиться на позициях. Беспилотники делают эвакуацию, ротацию и подвоз боеприпасов и продовольствия смертельно опасным.
Інформація з відкритих джерел показує, що саме армія РФ кидає своїх поранених солдатів замість того, аби їх евакуювати. Сьогодні Росія намагається також не відставати у виробництві різних ударних БПЛА. Так, у прифронтових зонах противник почав використовувати новий тип іранських дронів «Шахед-101», бойова частина вагою 8-9 кілограмів та дальністю польоту кілька сотень кілометрів. Поки що виробництво цього безпілотника окупантам не вдалося локалізувати до РФ. БПЛА вироблено 2024 року в Ірані, але це справа часу. Росіяни швидко навчаються на своїх помилках.
Это мы идем нос в нос. И у них есть очень крутые разработки. У них хорошо построена наука работает. Они подмяли все-таки, переломали вот этот, знаете, там какое-то внутреннее сопротивление каких-то там поползновения против войны. И поэтому у них есть разработки, и машина работает, они готовились к войне, они усовершенствовали шахеды, ланцеты сделали из израильских дронов.
Дрони стали настільки ефективними, що навіть відсунули артилерію від лінії фронту і унеможливлюють використання бронетехніки для постачання військ.
Дрони стали корисними для доставки та евакуації, бойової розвідки та дистанційного мінування – завдань, які раніше зазвичай виконували люди на війні.
Незважаючи на різні ресурсні можливості, Україна зараз має паритет у дронах з РФ, а в деяких позиціях навіть перевагу. Але розвиток цієї військової компоненти не зупиняється ані на хвилину.
Що головне, коли остаточно доб'є Росію? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось.